Вітаю вас, мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписались на канал. З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант. І сьогодні я хотів би поговорити з вами на тему того, чи повинен ФОП платник єдиного податку першої третьої групи, який закривається, включати в дохід суму кредиторської заборгованості, за якою не минув ще строк позовної давності. Але перед тим, як я почну говорити, будь ласка, не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, аби не пропускати наступні відео. Якщо вам потрібна консультація бухгалтера, можете звернутися до мене за посиланням на Інстаграм або ж на електронну пошту. Обидва посилання я залишаю під цим відео. Також хочу попросити вас, не забудьте допомогти нашим хлопцям З С У поставити їм на озброєння трофейний Б Т Р. Яким чином ви можете це зробити? Ви можете допомогти зібрати кошти на купівлю колес до е, таких Б Т Р. Вартість одного колеса сорок дві тисячі шістсот гривень. Тому я прошу вас, допоможіть, хто скільки може. Е, кидайте на реквізити фонду Shields Ukraine, які я залишаю під цим відео, хто скільки може, хоч п'ять, хоч десять гривень. Це може все одно допомогти справі. Дякую вам. Вертаємося до нашої теми. Отже, що каже Цивільний кодекс? Частиною один статті п'ятдесят два Цивільного кодексу України визначено, що фізична особа-підприємець відповідає за зобов'язаннями, пов'язаними з підприємницькою діяльністю, усім своїм майном, окрім майна, на яке згідно із законом не може бути звернено стягнення. Поряд з цим, згідно з підпункту два пункту двісті дев'яносто сім один П К У, платники єдиного податку звільняються від обов'язку нарахування, оплати та подання податкової звітності з податку на доходи фізичних осіб у частині доходів об'єкту оподаткування, що отримані в результаті господарської діяльності платника єдиного податку, зокрема першої, третьої групи, та оподатковані згідно з главою один спрощена система оподаткування, обліку та звітності розділу чотирнадцять П К У. Враховуючи зазначене, сума кредиторської заборгованості фізичної особи-підприємця, платника єдиного податку першої третьої групи, за якою ще не минув строк позовної давності, станом на дату державної реєстрації припинення підприємницької діяльності, не включається до складу доходу такої фізичної особи-підприємця. Але не забувайте, що оскільки сума кредиторської заборгованості, за якою ще не минув строк позовної давності, на дату припинення підприємницької діяльності фізичної особи-підприємця, не підпадає під оподаткування єдиним податком, то така заборгованість має бути оподаткована такою особою після закінчення строку позовної давності згідно з пунктом сто шістдесят чотири два П К У.
На цьому все. Сподіваюсь, відео було для вас корисним. Не забувайте донатити на З С У, любіть Україну. Все буде Україна. Пока!